Тамплієри, лицарі віри, скарби і загадки. Уявіть собі середньовічну Європу, час хрестових походів, великих битв за віру і пошуку духовного сенсу. У цьому хаотичному світі з'явився орден тамплієрів, який, здавалося б, мав звичайну місію – захищати паломників. Проте за їхньою історією стоїть щось набагато більше – таємниці, скарби, велич і зрада. Як усе почалося? Рік 1119. У розпал хрестових походів група лицарів на чолі з Гуго де Пейном заснувала орден бідних лицарів Христа і храму Соломона, відомий як тамплієри. Їхній головний осередок знаходився на Храмовій горі в Єрусалимі, місці, оповитому легендами. Ходять чутки, що вони знайшли щось дивовижне під руїнами храму Соломона. Що саме? Скарби? Святі реліквії? Можливо, навіть ковчег завіту. Ці чутки дали ордену величезну популярність і, можливо, силу, яку важко пояснити лише військовими успіхами. Бідними тамплієри були лише номінально. Їхня влада і багатство росли з небаченою швидкістю. Тамплієри створили першу у світі систему фінансових переказів. Лицар, який вирушав у паломництво, міг залишити свої гроші в одному з осередків ордену і отримати їх в іншому місці за спеціальним чеком. Ця система була настільки успішною, що орден фактично став першим міжнародним банком, обслуговуючи навіть королівські двори. Тамплієри не лише володіли землями і фортецями, а й впливали на політику, що викликало заздрість і страх. Середньовічна Європа обожнювала тамплієрів, але водночас і побоювалася їх. Легенди приписували їм володіння святим Граалем, чашею, з якої пив Ісус під час таємної вечері. Інші говорили, що вони охороняли секрети, які могли змінити світ. Проте багатство і вплив ордену стали їхньою загрозою. Французький король Філіп IV Красивий, який заборгував тамплієрам величезні суми, вирішив знищити орден. 13 жовтня 1307 року, у п'ятницю, король розпочав масштабну операцію. Тамплієрів арештовували, катували і звинувачували у єресі, богохульстві, поклонінні ідолам. Багато хто під тортурами зізнавався у злочинах, яких вони не скоювали. Останній великий магістр ордену, Жак де Моле, був страчений у 1314 році. Перед смертю він прокляв короля Філіпа IV і папу Климента V, які померли незабаром після цього. Але найбільша загадка тамплієрів – це їхні скарби. Коли війська Філіпа IV увірвалися до фортець ордену, вони не знайшли ані золота, ані реліквій. Деякі вважають, що тамплієри встигли сховати свої багатства. Легенди кажуть, що скарби могли бути перевезені до Шотландії, Іспанії чи навіть Америки, якщо вірити теоріям про їхні морські експедиції. Сьогодні тамплієри залишаються символом загадковості.
Їхня спадщина надихнула численні романи, фільми і теорії змови. Чи були вони святими лицарями, хранителями знань або просто жертвами політичної гри? Одне відомо точно: тамплієри змінили історію. Вони залишили нам загадки, які досі не розгадані. Їхня історія – це нагадування про те, як амбіції, заздрість і жага до влади можуть стати причиною падіння навіть найбільш могутніх. Можливо, десь у світі досі чекають на свій час скарби і таємниці ордену, готові перевернути уявлення про минуле.